Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. 6, 7 серпня і переконаний, що і 8 в інформаційному плані в міжнародних відносинах спричинили колосальний вибух. І це такі тектонічні зсуви в міжнародних відносинах, на які не можна не звертати увагу, бо тут більше інформації, ніж суті. І це особливість поточного моменту, <clears throat> на якому підкреслювали цілий ряд фахівців, що перенесення людей в віртуальне життя, воно створює зовсім інші умови існування і набагато серйозніше впливає на перебіг подій, ніж того ми можемо уявити собі. 6 серпня в Москві відбувається трьохгодинна розмова між посланником президента Трампа Стівом Віткоффом і московським фюрером Путіним. Про що говорили, як ви розумієте, нині достеменно ніхто всю розмову не знає. Більше того, навряд чи ми дізнаємося все найближчими днями, можливо, уривки, фрагменти, і навряд чи дізнаємося найближчі роки. Можливо, колись в архівах стенограму здобудуть. Разом з тим, як людина, якій довелося бути під час таких розмов, можу вам сказати, що навіть розмова, і коли ти її чуєш, вона не дає відповіді на питання. Іноді для того, щоб зрозуміти, про що йшла мова, доводиться читати стенограму. Стенограма пишеться електронним способом. В тому числі пишеться аудіо і відеозапис в окремих випадках, доводиться і це прослуховувати. І коли я чую зараз запевнення в тому, щось говорилося чи не говорилося, я з точки зору досвіду лише посміхаюся, тому що я розумію прекрасно, що могло говоритися, що малося на увазі, що було сказано, це насправді три великі різниці. Однак про все по черзі. 6 серпня закінчується насправді двома фразами. Фраза Дональда Трампа, що це не є зовсім прорив, але зроблено якийсь крок. Причому слова і прикметники серйозний, далекий і так далі. Тут треба все це вилучати, бо що б не відбулося, для Дональда Трампа все перемога, а тут він якби на цьому коньку сидить і він хоче з нього мати результат для себе, і тому не треба, скажімо, тут розуміти, що і тут оці якісь прикметники грають роль. Це все необхідно оцінювати дуже сухо, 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 сухіше, ніж пісок. І друга фраза – це Марка Рубіо про те, що повернеться Стів Віткофф, проаналізуємо ситуацію, приймемо рішення і будемо рухатися далі.
Тут треба пам'ятати, що в силу вступає різниця в часі. Це приблизно 8-9 годин, ну, в залежності від точки місця знаходження, що не може не впливати на ситуацію, тому що ми вже прокинулися, як і Рашистан, і Європа, а Америка ще спить. І отут почалося. І зрозуміло чому. Сигнал прийшов з Берліна. Два журналісти, Соне і Тарнавський, Нью-Йорк Таймс, написали матеріал, де викинули власну позицію з описом ситуації, з ідеями, які звучали й до того, адже кому належала фраза «Я готовий зустрітися президенту України Зеленському». А московський фюрер саботував ці відповіді, весь час ховався від всього цього. Зрозуміло, що тема зустрічей в різних конфігураціях вона обговорювалася. Однак зрозуміло, що в цій ситуації що цікавило Кремль? Цікавило Кремль тільки одна річ – це зустріч московського фюрера з Трампом. Ну, хоча б за пальчик потриматися, хоча б в коридорі десь зустрітися, за руку потиснути. І тому все, що в цьому матеріалі, в цій великій статті в Нью-Йорк Таймс, Соне і Тарнавського, воно було упущено. Навіть фраза, центральна фраза цієї статті про те, що умовою можливої зустрічі президента Трампа з президентом Путіним є попередня зустріч президента Зеленського з президентом Путіним. Більше того, вона навіть написана так цікаво, а звідки було відомо всім, що це звучало і це було передумовою. А це дійсно обговорювалося не один раз. Трійка, трійка, пам'ятаєте ситуація Трамп, далі Таїп Реджеп Ердоган, Зеленський і так далі. Це все говорилося в різних конфігураціях. Але жодного рішення не було. Як і очевидно того, що це обговорювалося як варіативність під час зустрічі в Москві, так як воно звучало кругом. Коли, як, згадайте, тільки я відповів більше десятка разів на тому, чи буде зустріч в Пекіні, чи не буде. Поки Трамп не сказав, що там не збираюся я принципово туди їхати до Пекіну.
Що моментально зняло. Зрозуміло, як тільки зачепилися за матеріал New York Times, європейські видання почали тиражувати. Ну, зокрема, польське видання Onet, на яке найбільше звертають увагу. До речі, посилання, які є із цих матеріалів, вони йдуть на різні статті, і якщо читаєш ці статті, то не завжди співпадає те, що в посиланні викладено, і те, що в оригінальному матеріалі. Це дуже цікавий підхід. Ну, насправді, будь-яке видання має право інтерпретувати ці речі, однак розвивати їх до такого кошмару не можна, бо воно міняє насправді зміст. Таким чином, на цьому коньку зустрічі, власне, Трамп-Путін і почалася гра. Все інше було відкинуто. Його ніхто не хотів бачити, помічати і так далі. Ну, зрозуміло, ситуація втягнула не тільки повторно Ушакова, який відмовлявся коментувати все те, що виходило за рамки. Вже й дату призначили навіть зустрічі, яка може бути от в Саудівській Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратах. От, бо тут можна називати найрізноманітніші цифри, місця і так далі. Ну, більше того, скажімо, це співпало з візитом от принца, ну, чоб не зіграти на цьому. І фюрер використав удало це, запросивши, ніби проходячи мимо журналістів, а чомусь у нас є гості тут, ми можемо з ними поговорити про місце проведення такої зустрічі. Хоча ні Вашингтон, ні Київ ніякого відношення до домовленостей якихось про цю зустріч не мав. Зрозуміло, що на гребні всього цього не треба забувати про те, що і напередодні розмови в Москві, і після неї відбулася розмова між президентом Трампом і президентом Зеленським, і потім між президентом Трампом і кількома лідерами Європи. А потім на другий день і розмова з окремо президента Зеленського, з президентом Макроном, з канцлером Мерцем, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і так далі, і так далі. В попередній день з іншими лідерами європейського, лідерами держав-членів Європейського Союзу, такими як Олександр Стовп і так далі. Тобто Європейці і президент України почали обговорювати між собою ці питання, тому що і позиція Стобба як президента, і позиція Мерца як канцлера, ну і Еммануеля Макрона дуже важливі у цій ситуації, як і Урсули фон дер Ляєн і таке інше. Ну і зрозуміло, що важливо, якщо зустрічі про це мова йшла, і видно, як президент Зеленський готувався, тому що він почав говорити про те, що не можна не проводити такі зустрічі без європейців, без Сполучених Штатів Америки і так далі. Це тут є зв'язок прямий, видно, що в розмові Трампа і Зеленського, і європейських лідерів йшла мова про спільну зустріч. Не випадково ж Трамп використовує займенник «ми». Він каже, що ми маємо. Це саме повторює і президент Зеленський. Наша позиція, ми відстоюємо і так далі. Ми наполягаємо на цьому. Ну, але ж Москва грає на своїй скрипці. Вона починає накатувати, що а при чому тут зустрічі з українським президентом? Знову починається гра про легітимність, ну і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміло, що все це свідчить про те, що ізначально у Москви ніяких ідей стосовно того, щоб провести зустріч і вести її конструктивно, не було і нема. Суть позиції полягає в тому, щоб провести ще одну розмову із Трампом по типу Хельсінкі і відкласти вирішення в довжелезний ящик. Згадайте, до цього часу світ таки не побачив результату роботи групи високого рівня, яка була започаткована у Хельсінкі в 2018 році. Там вона й залишилася. Щоправда, мені вдалося познайомитися із документом російської сторони, яке було надруковано в колишній вищій партійній школі, в університеті економічному. А американська сторона так і не оприлюднила жодного документу. І, власне, тут і криється відповідь на питання, а що хоче? Хоче, власне, зіграти з Дональдом Трампом Путін, зробити з нього черговий раз болвана, ну і а далі займатися своєю справою. Бо багато хто правильно каже, що Путін буде затягувати, затягувати. Ні, він буде просто знущатися над Трампом. І коли ми всі, хто об'єктивно розуміє ситуацію, прийняли позицію New York Post, де абсолютно правильно сказано, Путін розуміє тільки силу. Все інше Це маневри безкінечні, це дурілка картонна, яка без кінця буде крутитися по колу. От, суть тільки в одному: для фюрера московського, для нього потрібна війна, бо війна забезпечує його життя. Але тут дивним чином на цей раз з обігу зникають деякі речі. Перше, це те, що, зверніть увагу, фюрер московський вщух, а його бажання атакувати Європу, вони ніби інформаційно зникли. Це цікава дуже річ, і цього не треба упускати. Згадайте, які страшилки були в різних виданнях рашистських, заяви Пігмея, Медведєва і так далі, про те, що таке Європа, і заяви з Москви, заяви, і тут вони попадали на заяви з Вашингтона. А Вашингтон підписав, взяв з Європою угоду, митну тарифу, і вже ляпать язиком було недоречно. От. І забулися в тому числі і аналітики зараз про те, що ситуація припинення війни з Україною дорівнює початку війни з Європою. Пора це розуміти як аксіому. Це перше, бо фюрер без війни не зможе. Для нього війна – це життя, а життя – це війна. І це треба розуміти. Паралельно з цим не можна упускати ще один дуже важливий момент. Це те, що він же уникне санкцій нинішніх, які вже от-от на виході 19-й пакет обговорення в Європейському Союзі, ну а вторинні санкції з боку Сполучених Штатів Америки. І цілий день у цій справі почали грати. І Ушаков, і Путін, от розповідаючи про те, та тут на це увагу не звертали, звертали тільки увагу на це і так далі. І 7 серпня вже от-от було видно, що вискочить уже ідея зустрічі, вона відбудеться і таке інше. З'явився навіть якийсь український посадовець, який Вашингтон Пост коментує, що та ні, хай буде ця зустріч, вона... От. Лише в кінці коментарів говориться про те, що та це гра, яку веде московський фюрер. Читання повністю матеріалів і роздумів з таких видань, як New York Times, Washington Post, я вже не кажу Wall Street Journal, ну і New York Post, Economist, Bild і так далі, воно дуже важливе.
Однак є видання, які не дозволяють, щоб їх там ними так маніпулювали, і які ще зранку 7 серпня, зокрема такі як Телеграф британський, як французький Монд, написали, так а що, про що ж домовилися? Воно ж взаємо одне одне виключає. І це звідси ясно, що це просто гра московського фюрера. Знову продовжувати затягувати для того, щоб паралельно знущатися над українцями, над Україною, над Європою, над європейцями, над Трампом. І ми, власне, є свідками цього. Доказом таких речей є момент, який прозвучав абсолютно несподівано у цій ситуації. Вперше за весь цей процес дикої пошуку правди через переговори заговорив чомусь про переговори Пекін. Причому речник Міністерства закордонних справ заявив про те, що наближається перелом у ситуації. А це дуже важлива річ. Той, хто читав стратегічний договір про стратегічне партнерство, той, напевно, звернув увагу про зобов'язання сторін здійснювати політичні консультації в разі прийняття якихось ключових рішень. Це говорить про те, що, очевидно, ця ситуація проговорювалася між Москвою і Пекіном. Це ще один аргумент Вашингтону зрозуміти, в якій ситуації він знаходиться, особливо Дональд Трамп, коли вдається до таких речей. Зрозуміло, що для Вашингтона поки що загадкою є, як тактично вести роботу з Китаєм, як тактично будувати відносини з Російською Федерацією. Поки що на це питання відповіді немає. Більше того, стратегії принципово не може бути, бо президентство Трампа вона виключає будь-яку стратегію. Є суєта, суть якої полягає зараз за принципом «бий свого, щоб чужі боялися». Бо все те, що робиться, спочатку наноситься удар по найближчих, по партнерах, за принципом, а куди вони дінуться? Ситуація нині з переговорним процесом по рашистській агресії проти України, вона десь близько сюди підходить.
Неодноразово ми верталися до цього питання і обговорювали те, що цей маневр в бік України, він носив риторичний характер, він носить, але в ньому є окремі ділові речі, які не можна не помічати. Я вже сказав про займенник «ми», я вже сказав про підписані угоди. І це все не має заднього ходу. Не думайте, що це так легко. Взяли, крунули в одну сторону, в другу сторону. Не випадково ж напередодні оцих усіх речей з'явилося інтерв'ю Джона Міршаймера, де професор сказав, що так, для нас, американців, корисно було б домовитися Дональду Трампу із московським фюрером, тільки ж цього українці не приймуть, як і не прийме Європа. А це означає, що не прийме американський істеблішмент. На цьому можна було поставити б крапку і зрозуміти, що насправді у Трампа тут невеликий маневр. Або Путін виконує позицію про те, що спочатку домовляєшся із Зеленським, а потім приходимо і втрьох ставимо крапку. Якщо цього не буде, то не буде ніякої зустрічі між Путіним і Трампом. А Путін заявив, що зустрітися з Зеленським можна тільки тоді, коли робочі групи попрацюють. Я був у цих робочих групах. Вони нічого не напрацюють, бо російська сторона апріорі не буде ні про що домовлятися. Дорога зрозуміла тут. Тут зрозуміла дорога. Чи може трапитися так, що оглоблі Дональд Трамп знову повністю розверне у бік Росії? Ні, цього не буде. Не буде, бо є тарифна угода з європейцями, є контракти вже укладені з Україною, і не тільки те, що стосується фонду і рідкісноземельних елементів. Мова йде про контракти з бізнесом на обслуговування воєнної техніки, артилерії, систем протиповітряної безпеки і так далі. Все це набагато серйозніше, ніж про це можна думати. А це означає, що нинішня ситуація, як по нотах, розіграна в інформаційному плані Кремлем. І тут я нічого не можу іншого сказати, ніж докорити в чергове Вашингтону. Якщо готується подібна поїздка Стіва Віткоффа, він має супроводжуватися і поїздка, і сам Віткофф, і весь день певною інформаційною роботою. Тут же абсолютно зрозуміло, що обидві сторони домовилися не викидати ніяку інформацію. Однак Америка цього дотримала.
Рашисти ні. Вони, як тільки Дональд Трамп і Америка лягли спати, посіяли цю інформацію по всьому світу. І до цього треба бути готовими. Треба апріорі готувати декілька варіантів. І як тільки викидається, треба чітко оприлюднювати документ. Стенограму, фрагмент стенограми і так далі. Зрозуміло, що в Кремлі Віткофф стенограми не веде. Ну, власне, я пройшов через це, коли доводилося просто записувати на власний телефон всі переговори. Бо розумів чудово, що рано чи пізно, а треба давати відповідь на ці питання. І в ситуації, яка складається, очевидно, що Сполученим Штатам і Віткоффу, проводячи ці розмови, треба по-іншому відноситися до справи. Це не пусті балачки, це дуже серйозна річ, де має бути стенограма, де має бути принаймні аудіозапис, з яким необхідно потім працювати, для того, щоб не виникали ситуації, яка виникла 6, 7, вона буде тривати і 8 серпня. Зрозуміло, що 8 серпня прозвонить дзвінок. Необхідно буде приймати рішення Вашингтону про так званий ультиматум. Чи може нинішня говорільня є зняттям ультиматуму для Дональда Трампа, але ж вона не знімає проблеми. Трагедія ситуації в чому? Поки ламаються ці словесні баталії, словесні списи летять, гинуть люди. Гинуть солдати на фронті, гинуть цивільні від рашистських обстрілів. Як би там не було, як би не йшов переговорний процес, це не має значення. Тема допомоги Україні, продажа Україні зброї має бути на першому місці. Різниці немає. Ведеш ти переговори, як ведеш, чого ти досягаєш. Якщо за спиною немає сильної системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, наступальної зброї, ситуації сильної на фронті, будь-які переговори успішними не будуть. Я поставлю тут крапку, бо насправді немає значення мир через силу чи будь-який мир. Перше, що має бути вирішено, це сила. Сила Збройних сил України, їх спроможність. І це справа і Європи, і Сполучених Штатів, і України. Дякую вам за те, що слухаєте, дивитеся. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.